Поговоримо ще про людей, які порушують законодавство і відтак е, намагаються, ну, зашкодити нашій армії. Розікрали кошти Міноборони, призначені на закупівлі для військових. Поліція затримала шахраїв, які привласнили п'ятсот вісімдесят тисяч доларів. Півмільйона, друзі, доларів. За даними слідства, троє учасників злочинної групи, у тому числі адвокат, діючи за дорученням Міноборони, організували укладання договору між міністерством та постачальником військової амуніції з Турецької Республіки на суму понад шістнадцять мільйонів євро. Для заволодіння коштами фігуранти е, переконали керівництво турецької компанії укласти договір з підконтрольним товариством на закупівлю тисячі військових балістичних жилетів четвертого рівня захисту для Зе Се У, а частина коштів, ну, власне, перерахувати у Бахрейн.
Вказані представники Міністерства оборони ввели в оману представника турецької компанії, який перерахував ці кошти на рахунки бахрейнської компанії. Насправді, ці двоє осіб, які були представниками Міністерства оборони України, являлися співзасновниками вказаної компанії з Бахрейну. Та відповідно до отриманих відомостей, жодні бронежилети на територію України ввезені не були. За результатом проведеного розслідування слідчим підготовлено повідомлення про підозру та повідомлено про підозру трьом особам вчиненні шахрайського заволодіння державними коштами на суму п'ятсот вісімдесят тисяч доларів С Ш А.